Командира батальйону з озброєння капітан Санчук.
Раз, два,
Руш! Стій! Ліворуч!
Солдат Більда для складання військової присяги прибув.
Скласти військову присягу.
Я, Більда Андрій Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Товариш капітан, солдат Більда військову присягу склав.
Вітаю, складання військової присяги.
Служу українському народові.
Стали до строю.
Слухаю.
Старшина Бойко. Для складання.
Обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Товариш капітан, солдат Доленко військову присягу склав.
Вітаю, складання військової присяги. Скласти військову присягу.
Я, Туріна Віта Андріївна, вступаю на військову службу. Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Кругом! Кому вставай!
Охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джараса.
Бьются до рассвета.
Складання військової присяги – це дуже такий урочистий момент. Дійсно, емоції переповнюють, особливо складання присяги в той момент, коли російський агресор стоїть на східних кордонах. Далі, що буде робити далі солдат? Солдат буде виконувати накази командирів і сумлінно нести військову службу. У військовій службі немає нічого складного. Кожна людина, кожен громадянин може виконувати накази командирів, може нести військову службу. Нічого тут особливого і нічого складного немає. Так, дійсно є певні побутові незручності. Так, є, трохи змінився уклад життя. Але нічого складного немає. Військова служба проходить нормально. У нашій частині так само служать жінки. До речі, вони сьогодні так само складали військову присягу. До жінок особливе ставлення, особлива повага. Кожен з чоловіків намагається допомогти солдатам-жінкам полегшити їхню військову службу в армії.
Так, в мене є сім'я, і я рахую, що кожна людина повинна свою батьківщину захищати і бути передусім людиною, яка повинна захистити свою батьківщину від того, що відбувається. Я не задумалась, просто наступив такий момент переломний, і прийнято було рішення, яке не змінюється. Син пишається. Як кожна сім'я сприймає, всі переживають.